Шановні друзі, наша відеоконсультація присвячена питанню навіювання. Ми хочемо проговорити про навіювання, його значення в педагогічній практиці кожного з нас. Ну, для того, щоб користуватися ефективно методом навіювання, треба знати певні правила. Ну, в першу чергу хотілося б говорити про те, що обов'язково для того, щоб воно було дійовим, нам необхідно вміти давати собі час. Про що йде мова? Мова йде про те, що ми не можемо зразу тієї ж миті визначити, добрий вчинок зробила дитина чи поганий вчинок. Обов'язково потрібен певний час для його оцінки. І я думаю, що наша з вами розважливість краще допоможе дитині, ніж миттєва реакція, яка досить часто буває несправедливою з боку нас, дорослих, тому що не все ми змогли врахувати. Наступним кроком е, можна казати, що для навіювання дуже важливо, щоб ми вміли надати дитині час. Про що йде мова? Е, велика спокуса є в тому, щоб дитина все досить швидко виконувала і миттєво, на наш погляд, могла зробити те, що ми її просимо. Але давайте не забувати про те, що дитина все-таки не є автоматом. Вона жива істота. І тому не всі команди миттєво провалюються. А для того, щоб не виникало конфліктної ситуації, давайте зробимо так, щоб дитина нас краще зрозуміла. Що для цього необхідно? Ну, можна сказати про те, що це, ти це доробиш, а потім, або зараз я почну рахувати до десяти, і коли дорахую, або у тебе рівно дванадцять хвилин для того, щоб завершити справу. Ну, звісно, якщо дитина більш старшого віку, то можна сказати: вітаю, сер, ваш час вичерпано. Або вічливість – це е, точність, точніше, точність, е, вічливість королів. І ці речі якраз нам допоможуть ефективно е, дати можливість дитині завершити її справу. Окремо треба сказати про те, що не має бути негативного навіювання. Ну, ви дуже часто пам'ятаєте, коли дитина нас не слухає, ми їй е, кажемо, ну от зараз тебе з'їсть собака, або забере отой дядя, або ота тьотя, або е, машина тебе може задавити, якщо ти побіжиш на дорогу.
Або е, якщо не будеш слухатись і будеш лізти до калюжі, то е, простудишся і захворюєш. Тобто оці всі наші навіювання, вони є негативними, і треба намагатись їх уникати. Наступним моментом е, треба сказати про те, що навіювання має бути позитивним. І це дуже важливо, щоб саме е, позитивне навіювання виникало у е, дитини. Про що ми е, говоримо? Що е, кожен день у нас з дитиною має розпочинатись радісно, в радісному дусі. І завершуватись обов'язково він має на мирній ноті. Ми не маємо е, завершити день на чомусь негативному. Е, наступним моментом, важливим для навіювання, є е, завдання не навіювати нереальне. Е, обов'язково не намагайтесь тиснути е, в тих моментах, де сумнівається дитина. Спробуйте розібратися разом, чому вона сумнівається, що викликало цей сумнів, на що треба звернути увагу, як можна їй допомогти розібратися в цьому. Наступним моментом е, у процесі навіювання є наша впевненість. Е, і досить важливо цю впевненість іноді треба розігрувати. І розігрувати не просто впевненість, а показувати, що щось дитина нам може допомогти, в чомусь вона більш компетентніша, ніж ми. Але ми ж прекрасно розуміємо, ми даємо таку можливість нашій дитині йти е, таким шляхом. Ну і обов'язково треба давати певний час на відпочинок від навіювання, тому що досить часто наші нотації, наша гіперопіка може стати шкідливою для дитини. І треба не забувати, що у дитини має обов'язково бути час на її свободу, на вибір, на можливість самостійно зробити дію без нашої опіки. Окремо треба сказати про таку важливу річ, як приклад. Це важливий момент в процесі навіювання, але давайте не забувати, що ми не завжди можемо виступати зразком. І, мабуть, приклад має бути в тій частині, яку можна назвати духом, саме духом взаємодії. Отут має бути приклад, тому що не може людина зразково, безпомилково виконувати кожну дію. І кожна людина має право на помилку. Головне, щоб вона це розуміла і могла оцінити неправильний свій крок. А дуже важливо у взаємодії з дитиною, щоб вона відчувала оцей дух взаємовідносин. Ну, без сумніву, для того, щоб навіювання діяло ефективно, треба вміти зберігати І поважати дитячі таємниці. Ну, ми не будемо переконувати вас в тому, що досить некрасиво ритись в дитячих речах. І обов'язково треба просити дитину, щоб вона показала вам портфель, якщо ви ж хочете туди заглянути, або робочий стіл, за яким вона працює. Ну, я не буду говорити про те, що е, не витримує ніякої критики бажання дорослих заглянути в щоденник дитини. Все-таки це є інтимні речі, які мають оберігати дитину. Тому що досить легко втратити довіру з боку дитини і досить важко потім її набути. Тому е, е, обов'язково має зберігатись таємниця. І якщо вже дитина з вами поділилася чимось, е, не намагайтесь використати е, ту таємницю, яку довірила вона вам, для того, щоб або переконати її, або натиснути і досягти того, чого бажаєте ви, щоб зробила дитина. Ну і е, окремо е, важливо, що е, під час будь-якого навіювання з боку нас е, маємо враховувати обов'язково стан е, дитини. Ну, звісно, якщо ми говоримо, що дитина тільки но встала, або е, тільки е, відходить е, до сну, е, це говорить про що? Про те, що мінімум як тридцять хвилин вона знаходиться в певному неадекватному стані. І тут не можуть бути досить сильні емоційні речі, які ми висловлюємо. Чому? Тому що це стане причиною поганого настрою, який може тривати цілий день і підтримуватись у дитини, і викликати е, дратівливість. Але це не наша головна мета. І тому ми маємо цього уникати. Або е, якщо ми говоримо окремо про дівчаток під час місячних, е, вони е, є не зовсім адекватними в своїх діях. І тому е, ми це маємо враховувати. Тому е, раптова дратівливість, раптова подразливість, раптова плаксивість – все це якраз наслідки тих складних фізіологічних процесів. Це теж треба враховувати. Я вже не кажу про те, що хлопчики, які в собі е, не впевнені, то вони е, втрачають оті свої позитивні навички, тобто ту ж саму кмітливість, ту ж саму розважливість. Все це призводить до певних збоїв в роботі мозку дитини і її поведінкових реакцій.
Давайте будемо все це враховувати і пам'ятати, що принцип навіювання, він досить сильний, він складний і він потребує з нашого боку уваги і обережності. Якщо ми будемо його обережно застосовувати, то він буде тільки нести в собі позитив і допомагати нам в повсякденній роботі по вихованню наших дітей.